Привіт, з вами «Тиждень з локатором» і найголовніші новини минулого тижня. І почнемо ми свою розповідь з новини про поновлення Геннадія Фукса на посаді заступника голови Запорізької обласної ради. Нагадаємо, що цієї весни дві тисячі двадцять четвертого року було прийнято рішення про розпуск Запорізької обласної ради і передачі її функціоналу повністю до Запорізької обласної військової адміністрації. Проте уже цієї осені Волинський суд прийняв рішення про поновлення на посаді заступника голови Запорізької обласної ради Геннадія Фукса. Більше того, він зобов'язав Івана Федорова, голову Запорізької обласної військової адміністрації, сплатити, компенсувати Геннадію Фуксу середньомісячний його заробіток за цей період, за період вимушених прогулів, у розмірі приблизно дев'яносто тисяч гривень. Звісно, у Івана Федорова є можливість подати апеляцію і оскаржити це рішення у суді, і Локатор Медіа, звісно, буде слідкувати за цими подіями далі. Тиждень, що минув, був дуже багатим на різноманітні події у судах. Так, п'ятого листопада о десятій тридцять у Жовтневому суді міста Запоріжжя мало відбутися судове засідання щодо Богдана Сушка, заступника міського голови міста Бердянська, якого обвинувачують у пособництві в отриманні неправомірної вигоди. Однак зазначу, що судове засідання не відбулося через відпустку адвокатів Богдана Сушка. Це вже не перше перенесення слухання цієї кримінальної справи, і дійсно виникає таке враження, що є певне затягування і реальне розглядання цієї справи, справи у суді. Трагічною стала для міста Запоріжжя дата п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Країна-терорист вчергове обстріляла місто. Влучання в об'єкт інфраструктури в місті Запоріжжя уніс з собою життя шести осіб і більше вісімнадцяти осіб зазнали поранення. Усім постраждалим надається медична допомога. Приносимо співчуття родинам загиблих. Важливою новиною минулого тижня також було дослідження громадської організації «Народний захист» щодо будівництва в місті Запоріжжя десяти підземних шкіл. Ну, направду, ці підземні навчальні заклади мали були здані в експлуатацію і завершено їх будівництво до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Але громадська організація «Народний захист» виявила, що планується їх здача в експлуатацію тридцять першого грудня до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Які це несе ризики для учнів, для персоналу і взагалі, чи є це можливим завершити так швидко будівництво таких серйозних об'єктів, читайте на сторінках локатора.
Перейдемо до подій тимчасово окупованої території Запорізької області. На минулому тижні окупанти підсилили тиск на українців, які перебувають на тимчасово окупованій території. Рашисти розробили, прийняли нові мовні умови. Їхні нормативні акти стосуються використання мови у побуті, у побуті та у професійному житті. Ну, давайте конкретно. Діти, які спілкуються українською мовою на тимчасово окупованих територіях, тепер мають в обов'язковому порядку вивчати російську мову і е, здавати відповідні тести на знання саме російської мови. Розробляються спеціальні програми, прийнято рішення про розробляння спеціальних програм е, швидкого екстреного навчання дітей е, російській мові. Крім того, якщо ви претендуєте на отримання якоїсь роботи на тимчасово окупованій території, ви маєте здати відповідні екзамени, тести на знання російської мови, і без здання складання цього тесту ви не маєте права отримати роботу на ТОТ. Ну і, звісно, навчання остаточно переходить на російську мову. Про вивчення української мови не йдеться взагалі. Вчергове наголошуємо, що окупантська влада, рашисти постійно брешуть. Раніше вони постійно казали про те, що одна країна, багато народів, і про те, що окупанти не збираються знищувати ідентичність тих українців, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Але те, що вони роблять, свідчить про протилежне зовсім. Підтвердженням цього також можуть стати дії в громадах тимчасово окупованої території Запорізької області з боку рашистів. Так, на минулому тижні окупанти розпочали кампанію по заміні україномовних вивісок на російськомовні вивіски у місті Молочанську. Уявіть собі, що такі процеси відбуваються по всій території Запорізької області, яка перебуває під тимчасовою владою окупантів. Звісно, на такі дії Кремля Україна має діяти симетрично. Так, Локатор-Медіа встановив, що з початку повномасштабного вторгнення на підконтрольній українській владі території Запорізької області було списано двісті вісімдесят дві тисячі російськомовних книг. Цю інформацію Локатор-Медіа отримало у вигляді відповіді на свій інформаційний запит до Запорізької обласної військової адміністрації.
Ну і наостанок, виконуючий обов'язків начальника Бердянської міської військової адміністрації Микола Матвієнка скоротив посади заступників голови міста Бердянська. Наразі таких двоє – це Богдан Сушко та Руслан Підорич. Їх повноваження будуть припинені через два місяці, тобто сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Призначені на свої посади вони, до речі, були за часів начальниці Бердянської міської військової адміністрації Вікторії Галіциної. З вами був «Тиждень з локатором», Наталя Криворучка, і до наступного тижня.